Лунає голос на сході, на захід і вдалині, там, де ми місяць заходить, видзу світло тобі хвилями, хвилями, як течія.
Е, діти, сьогодні не тільки свято Святого Миколая, сьогодні ще яке? О, а яке саме, саме головні три букви? Хто у нас які? Да, у нас е, тут знаходяться наші військові, які нас захищають. Знаєте про це чи ні? Давайте їх привітаємо, друзі. Військові з нашого О Т Г. Друзі, виходьте на сцену. Друзі, значить, е, е, діти, дивіться, це військові, мужні хлопці, які вас захищають. Головне, що у нас є зараз, це наші військові. Ми маємо їх привітати сьогодні зі святом, і у нас є подарунки, правильно? У деяких. А ну давайте на сцену, виходьте, давайте, подякуйте, які у вас подарунки є. Давайте кожному дайте військовому. Ну, так, а ну виходьте.
З Днем Святих Миколаїв вас, і щоб у вас все було добре, щоб у вас все було хорошо, з праздником вас, З С У і все друге.
Дякую, що ви захищаєте нас та не даєте ворогам проникнути у нашу страну.
Ми сьогодні приготували дуже крутячу гру. Чому приготували гру? Тому що ви наше майбутнє. І вас треба балувати десь, вивчати, проводити розважальні заходи для військ-, для дорослих час не на часі, а для вас ми будемо щось робити, тому що ви наше майбутнє, правильно? Ви ж українці? Українці разом. Ану, слава Україні! О, дуже гарно. Значить, ми сьогодні приготували дуже багато подарунків. Значить, у нас в гостях е, е, директор, гендиректор мережі торгівельних магазинів «Карамелька» Сергій Лисенко, от він сидить. Дякуйте, які смаколики передали він вам, будете сьогодні хрумати. Дальше приватне підприємство Рівненська фабрика «Аметист Плюс». Власник Партенюк Андрій Анатолійович приготував теж смаколики для вас. Також керівництво Т Д В Червонозаводський хлібзавод, власник Бігзняк Олександр Петрович і директор Панаренко Олександр Юрійович приготували дуже крутячі пряники. Пробний наш ефір, який ми попробуємо, називається «Найрозумніший українець». Якщо все у нас вийде, ми будемо постійно е, робити такі заходи. А ще раз хочу вас е, запросити на сцену Е, Людину, це відомий український волонтер, який з перших днів війни евакуював понад тринадцять тисяч людей, більшість з них діти. Один з перших прибув на евакуацію людей в Херсона після катастрофи Каховської ГЕС. Продовжив займатися евакуацією дітей-сирот, інтернатів, дитячих будинків, сімей, е, сімейного типу. Президент Міжнародної академії захисту прав людини, дипломат Міжнародної дипломатичної місії О Б С Є в Україні і комісар Ради Європи Міжнародної комісії прав людини Гордієнко Юрій Ніколайович. Оплески.
Доброго дня, вітаю всіх. Сьогодні е, дуже велике свято. Вот. День Святого Николая, День Вооруженных сил України, благодаря которому мы имеем можливість стоять на цій сцені. Дякуємо В С У, слава Україні!
Значить, хочеться запросити на цю сцену волонтера з великої букви, який у нас самий-самий найкращий, у нас всі найкращі наші волонтери, ну, це, значить, волонтер, який, ну, дуже-дуже крутячий, ми дуже цінуємо, вона дуже багато робить для вас, діти, займається всім. Поэтому запрошуємо Маргун Оксану Володимирівну. А ну, виходьте сюди. Оксана Володимирівна, ви чемпіон світу по волонтерству, дуже крутяча людина. Ви, хто не як ніколи, заслуговуєте таку нагороду. Да, ми гордимося вами. Гордість Васищева. Хоч вона не з Васищева, але таких людей, якщо приїжджали почаще, було б дуже круто. Це ваша нагорода, дуже приємна. Волонтер міста Хорошева, всі його дуже знають, допомагає. Анастасія Євгенівна, ми вам дуже дякуємо. Тут зверху, да. І ми вас вручаємо таку нагороду. Таку нагороду. Тобі передали військові. Подивись, це від сил спеціальних операцій, а це від нашої сто двадцять, двісті двадцять восьмої бригади, сто двадцять сьомого, вірніше, сто двадцять сьомої бригади, двісті двадцять восьмого батальйону, які захищають наш Харків. А ну давай. Та, великий молодець.
Знаки запитання, марні хвилювання, правила й повчання, хочеться втекти. В моді клонування, вже нове звучання, шоу і змагання, хочеться туди.
Дуже дякуємо. Хлопці, дівчата, сідайте на свої місця, і ми запрошуємо наші перші команди. Взяли за руки, готові?
Ми команда!
Увага! Який навчальний заклад України має майже чотирьохстолітню історію? Поїхали. Стоп, у нас є рука. Хто буде відповідати? п'ять, чотири. Який навчальний заклад України має майже чотирьохстолітню історію? чотириста, а не чотири тисячі. три, два, один. У вас є двадцять секунд. Хто у вас є?
Відповід...
Хто відповідає?
Капітан.
Капітан команди, ти молодець. І хто ще? Що це таке?
Я так вважаю, Львівський університет.
Львівський університет. Ну, п'ятсот кілометрів мимо.
Мама, не тримай, я не стою на місці. Ма, не переймайся, люблю велике місто. Мама, не тримай.
Питання. Хто мав такий девіз? Як у вас, у вас свої девізи, а раніше був такий девіз. Богу душу, Україні життя, а честь для себе. Поїхали.
Козаки.
Ну, два нуль.
Ми на хвилі, ми на хвилі, мода драйв нас у стилі. Ми на хвилі, ми на хвилі, ми покажем клас на ділі, ми покажем клас на ділі, ми на хвилі, ми на
Команда.
Комети!
Наш девіз.
Летимо вперед і перемагаємо! Ми дружні і цим сильні!
хвилі. Ми покажем клас на ділі, ми покажем клас на ділі, ми на хвилі, ми на хвилі. Мода драйв нас у стилі. Ми на хвилі, ми на хвилі. Ми покажем клас на ділі, ми покажем клас на ділі.
Спортивна командна гра на льду шайбою. Поїхали. Є рука. Хто відповідає?
Капітан команди. А, хокей.
Хокей. Один, два. О, видите, так, дух поїхав, дух піднявся.
Гострі заборони, люди перепони, різні макарони, головне вперед! Наші телефони, наче мікрофони, як сердець синхрон.
Капітан команди хто? Готова? А ну скажи, готова.
Готова.
Все, готова. Увага! Майстерня, де обробляють метал куванням. Що це? Ну давай, яка відповідь?
Кузниця.
Кузня, один нуль. Як називають людину, що любить мріяти та фантазувати? Хто це? Сейчас я тебя лишу вообще слова. Не, не спорь с судьей. Кажи.
Фантазер.
Ну, переможні. Переможці. Рахунок три один.
Мама, не тримай, я не стою на місці.
Ма, не переймайся, люблю велике місто. Мама, не тримай, я не стою на місці. Ма, не переймайся, люблю велике місто.
Ми на хвилі, ми на хвилі, мода драйв у нас у стилі.
А ну, що там за команда? Представляйтесь.
Безстрашні лідери.
Безстрашний лідер, я сьогодні кричу безстрашні діти. Уважно, на ставку ді- десять білих лебедів і стільки ж чорних. Питання, скільки всього лебедів на ставку? У нас є раніше цей хлопчик з Хорошева, який любить, як, як я, пельмені, да? Ну що, хто відповість? Ти відповідаєш? Ну, скільки ж цих лебедів на ставку?
Двадцять.
двадцять. Переможці, фінал.
Ми на хвилі, ми на хвилі, ми покажем клас на ділі, ми покажем клас на ділі, ми на хвилі, ми на хвилі, мода драйв у нас у стилі. Ми на хвилі, ми на хвилі, ми покажем клас на ділі, ми покажем клас на ділі.
Увага, питання. Скільки сантиметрів в одному дециметрі і шести сантиметрах? Стоп. У нас є капітан команди ти. Стоп. І капітан команди ти. Правильно? Ви всі остальні звертаються до капітанів, якщо є якась правильна відповідь. Ну що, ти готовий? Хто? І розкажи про свою команду. Чи забув, як команда називається? Ну давай по відповіді, а то зараз забудеш.
України.
Красавчик. Так, відповідь. Яка відповідь?
шістнадцять
шістнадцять. Чого?
сантиметрів.
один нуль. Троє братів мають по одній сестрі. Питання. Скільки дітей в сім'ї? Стоп, у нас є рука.
Шість.
Не совсем. двадцять секунд. У вас є відповідь? Давай.
Чотири.
чотири два. Питання, погнали. Віримо так чи ні? Якщо перший ошибається, то другий автоматично виграє. Чи віриш ти, що козаки варили рибку, рибну юшку в дерев'яних відрах? Поїхали.
Так, кому передає?
Я, я, я отвечаю.
Що ти відповідаєш?
Е, так.
А яке питання було?
Е, козаки варять е, рибну юшку у дерев'яних ведрах.
А звідки ти знаєш це питання?
Я просто учился в школе.
Ти учився в школі?
Да.
Оплески, людина училась в школі.
<laughs> Да.
Гляньте, вот он. два один. Красавчик. Ви бачили? Перший раз бачу людину, яка вчилась в школі. Чи вірите ви, так чи ні? Вірите чи ні? Що найменша в Україні це Чернівецька область. Поїхали. У нас є рука. У нас є рука. Підходимо, під стоп. Хто відповідає?
Ні.
Стоп, хто, хто відповідає? Представся, що ти за гарна дівчина у нас така? Що за тебе за банти такі крутячі? Я десь їх бачив вже. Ну, як тебе звуть? Представся.
Вероніка Бурсіна.
Вероніка, розкажи. Питання. Чи віриш ти, що найменша в Україні Чернівецька область? Віриш чи ні?
Ні.
Не віриш.
Ми на хвилі, ми на хвилі, мода драйв нас у стилі. Ми на хвилі, ми на хвилі, ми покажем клас на ділі, ми покажем клас на ділі, ми на хвилі, ми на
Значить, це назви е, лого автомобілів. На що три ви скажете їх назви. Раз, два, три. Поїхали. Називай.
Лексус, Ягуар, Бентлі.
Lexus, Leonard Бентлі. шість шість. Отакий ребус я показую. Так, готові? Дайте ручки. Так, фінальне, фінальне завдання. Діти, хто розгадає ребус, тот переможе. Готові? Група підтримки, ну дайте жару, йоми, фінал. Останнє питання. Два, три. Руку, руку тягнете капітани. Тільки капітани руку тягнуть. Хвилина часу даю. Стоп, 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 стоп. Перша рука була твоя. Он перший був. Хто відповідає? Давай.
Лотос.
Переможці! Ура!
Ми на хвилі, ми на хвилі, мода драйв нас у стилі. Ми на хвилі, ми на хвилі, ми покажем клас на ділі, ми покажем клас на ділі, ми на хвилі, ми на хвилі, мода драйв нас у стилі. Ми на хвилі, ми на хвилі, ми покажем клас на ділі, ми покажем клас на ділі.